Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні оброблятиму свій садок, особливо приділю увагу персикам, тому що вони вже відцвіли. І листочки зараз нарощуються активно, і бачу вже подекуди, зараз вам покажу детальніше, з'являється курчавість листя. Тому треба саме час обробити і обкропити, запобігти хворобам наших дерев, моїх персиків. Тому я вибрала, <clears throat> минулого разу я обробляла ось цими засобами Хорус та Актара. А цього разу, щоб не повторювати, не було, можливо, навіть, не знаю, звикання, я оброблю Скором та Енджіо. Це системний фунгіцид, а це інсектоцид широкого спектру дії. Ось. На 10 літрів води, пакетик того і того зроблю таку бакову суміш. Минулого разу також, бачите, тут пише, що Енджіо ефективний під час заморозків, тому якраз перед заморозками я встигла і обробила Хорусом, Актарою, це інсектоцид і фунгіцид. Ось. Тому було дуже вчасно від моніліозу та й парші і інших хвороб обробити саме і в такі погодні коливання, погодні умови, коливання повітря, обробити саме цим. І додавала ще, якщо ви бачили, були уважні, хто не бачив, то подивіться, додавала ще антистресант. І, до речі, мені так здається, за моїм спостереженням, доволі непогано спрацювала ця бакова суміш. Отже, оброблятиму тепер Скором. Скор – це теж профілактичний та лікувальну має дію, захист від основних хвороб, яблуні, груші, персика, також томата і картоплі можна буде в майбутньому скористатися. Ось тут персик саме від курчавості листя можете побачити ближче, борошниста роста та от інші. У мене і яблуньки я оброблю, ось парші, і груші відцвіли, тому теж можна їх обробити. І пакетик, зараз відріжу, пакетик Енджіо. Це від шкідників. Ось яблуневий квіткоїд, довгоносик, козарка, попелиці, пильщик та так і далі. Від попелиці, цибулевої мухи, ну, це можна картоплю і капусту ним кропити. Ну, таке, це не реклама, просто ділюся своїми методами обробок. Напишіть, поділіться, чим ви обробляєте. Буду дуже вдячна за взаємозв'язок, зворотній зв'язок. Дякую всім за увагу. Приємного перегляду. Ходімо, покажу поближче листячко персика.
Ну і ось так виглядають листочки, ось так ось виглядає вже перецвівший цвіт, але ще не опавший. І ось так виглядають листочки, які вже ось починають, бачите, отак крутитися, такі некрасиві вони виходять, це небезпечно для деревця, для урожаю, тому треба обов'язково обробити, щоб запобігти ось такому масовому потім скручуванню листя. Тому ходімо до роботи.
Ну, ось зробила бакову суміш, ось такий ось у мене оприскувач. І буду обробляти усе таким, весь садок таким набором. І персики, і черешні, абрикос, можна і яблуні, і груші, можливо, навіть і виноград, не знаю. Ось. Тому якось так. Зараз буду розпочинати. Якраз погода без вітру, дуже тихо, спокійно. І ось так поступово обробляю садок.